Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео поговоримо про топ-5 фішок iPhone 15 Pro у порівнянні з попередніми версіями iPhone. Якщо ти хочеш купити собі цю новинку і вагаєшся, шукаєш для себе плюси, чи варто переходити, чи не варто, порівнюєш з попередніми айфонами, то відео це буде цікавим для тебе, тому що я поділюся оцими п'ятьма плюсами, які я виділив в даному айфоні. І щоб довгий час не тягнути, можу однозначно сказати, телефон реально вартий уваги. І перша фішка, яка мені найбільше сподобалась, це тонкі рамки екрану. Рамки екрану стали набагато менші, виглядає це візуально дуже симпатично, і картинка по-іншому сприймається, так як, ну, таке відчуття, що екран просто з невідкуди от відкривається, так, якщо контент на весь екран споживати, ну реально, це в очі кидається. Тонкі рамки, це реально круто. В попередньому айфоні вони були, ну, також достатньо комфортні, а тут ще це крутіше виглядає. Особливо це видно, якщо там включити якесь відео на весь екран, от, припустимо, запущу своє відео. Ось таким чином це виглядає. Заодно покажу, як виглядає з цим острівком, так, острівцем. Мені подобається вигляд, мінімальна відстань до самої металевої рамки, і це реально дуже круто. Ну, екран тут по якості — це окрема тема, можна говорити багато, екран тут крутий, але рамки для мене, наприклад, тут зіграли роль. Друга фішка, вона відноситься так до титанового корпусу, і взагалі, я би сказав, більше мені важливіше вага самого смартфону. Якщо ти дивишся мій канал регулярно, то ти знаєш, що я більше користувався звичайними версіями айфонів по одній простій причині, тому що вони були для мене легше. Мені дуже подобався iPhone 12 mini, який був найзручнішим айфоном, яким я користувався взагалі, тому що він компактний, легкий і реально дуже комфортний, але там малий екран був. І я вибирав просто, наприклад, iPhone 12, iPhone 13, тому що він реально легший. Ця прошка, вона важить по суті менше, так, від iPhone 13 Pro чи iPhone 14 Pro. І це реально відчувається, тому що телефон дуже комфортно і лежить в руці, і по вазі теж комфортно відчувається. По суті, він по вазі як звичайний 12 або 13 iPhone. І це реальна перевага. Що стосовно нового дизайну, це теж можна віднести до фішки, скруглені трошки грані, вони вгадали. Тобто вони зробили дизайн і трошки плоского, і трошки закругленого. Тобто щось посередині. Раніше були всі скруглені грані у айфонів, потім стали прямі, а тут вони повернулися, скажімо, трошки скруглили і залишили все-таки в такому сучасному дизайні. Мені подобається, дуже приємно лежить в руці, не ріжу руку, достатньо міцно тримається iPhone в руці. От реально дуже класно з цими рамками, вони однозначно вгадали. Четверта фішка, звичайно, стосується кнопки Action Button. Нова кнопка, яка може призначатися по різних сценаріях, так що тобі потрібно. В мене стандартно стоїть, наприклад, на беззвучному, тому що я звик. Але якщо перейти в меню, відповідно, тут є спеціальна така кнопка дії. Отак виглядає меню, і тут ти можеш собі міняти режими. Наприклад, сон. Дуже круто, також зручно поставити режим сон. Тут прикольна анімація. Можна ліхтарик, можна запис, наприклад, голосової нотатки. Це дуже зручно. Можеш поставити лупу, обрати команду.
Це реально дуже класне рішення, і якщо в майбутньому вони будуть цю кнопку можливість програмувати, наприклад, по якомусь довшому ще натиску, чи подвійному натиску, чи потрійному, щоб воно спрацьовувало не тільки одна дія, а декілька, це реально буде дуже круто. Ну і виглядає воно так якось симпатичніше, більш по-сучасному, то однозначно це фішка даного айфону, тому що немає такої кнопки в попередніх айфонах. Ну і відповідно п'ята фішка — це оновлений роз'єм USB Type-C. Нарешті Apple зробили цей роз'єм в своєму айфоні, він тут, до речі, швидкий. І зручність полягає в тому, що це універсальний роз'єм. Вже давно є MacBook з Type-C, є планшети з Type-C, вже навушники вони зробили, все на Type-C. І відповідно вони зробили iPhone, тепер можна один шнур використовувати для всіх своїх гаджетів, які ти використовуєш від Apple. Ну і це реально перевага, тому що в попередніх айфонах цього немає. Насправді фішок у даного телефону дуже багато, і я розповім все в детальному огляді. Це, скажімо так, я покористувався декілька днів девайсом і виділив для себе ці основні 5 моментів. Їх насправді дуже багато, тому в повноцінному відеоогляді все протестуємо. Я розповім про камеру, про екран, про батарею. До речі, вона дуже шикарна, класно тримає iPhone. Ну і в цілому поділюся враженням від користування даного девайсу. Я буду вдячний тобі за підписку, лайк і коментар під цим відосом.